Чому ти не звариш звичайний суп?
Немає нічого ненормального у супі пюре з базиліку.
Звари хоча б один раз суп з бобів або французький суп з цибулі.
Ти маєш знати, що у твого батька смертельна алергія на цибулю. А боби я навіть не обговорюватиму. Що ж, Ендрю, як тобі страва?
Нормально.
І це все? Ендрю, я витратила три години, готуючи цю вечерю. І що я чую у відповідь? Нормально, таким байдужим тоном.
Ми не вимагали від тебе трьох годин.
Не розумію.
Інші родини, коли повертаються з роботи, відкривають консерви з бобів та свинини. Ось і вечеря, всі щасливі.
Ти хочеш бобів та свинини?
Ти повинен негайно вибачитись.
Чому ми маємо їсти вишукані страви? Можна простої їжі?
Ти вживаєш наркотики?
Що?
Різка зміна настрою – один з основних симптомів. Мене це хвилює вже півроку. І твої довгі перебування у ванній.
А це вже легко пояснити.
Не лізь. Мамо, я закінчую коледж, а ти поводишся зі мною, як з маленькою дитиною.
Рекс, я буду вдячна, якщо ти як голова родини скажеш щонебудь.
Передайте сіль.